DISC. Основа основ, DISC. Ми розуміємо, що з диском працюють багато компаній, які взагалі займаються оцінкою особистості, і TTI не виняток. А якщо говорити про нашу унікальність у підході оцінки DISC, я б говорила про наші шикарні візуали, і я б говорила про дуже високу якість описової частини в наших звітах. Ми говоримо про поведінку людини, яка спостерігається. А що нам від цієї інформації? Насправді, друзі мої, звичайно, дуже багато, тому що коли ми беремо людину на роботу, о, тепер в мене тут перебої, але я думаю, що то нічого, або ми хочемо доєднати людину до команди певної, якщо ми розуміємо, яким самим чином вона на цю роботу підійде або не підійде, або до цієї команди, як вона приєднається і яку цінність вона в цю команду принесе, це дуже-дуже важливо. За деяких обставин навіть ці фактори, вони бувають визначними для того, щоб прийняти рішення, беремо цю людину або не беремо, переводимо або не переводимо. Отже, це про сильні сторони. А щодо мінливості DISC, щодо стійкості цих результатів, DISC змінюється. Це факт, DISC змінюється протягом часу, і це залежить від певних обставин, але тенденція ключова зазвичай вона залишається. Тому, якщо навіть ми не можемо гарантувати про те, що DISC буде в людини такий назавжди, повірте мені, якщо вам хтось таке каже, це неправда. Я маю дуже велику статистику, в тому числі змін диску людини, я маю звіти від тих самих людей з проміжками часу, тобто в мене є моя така власна наукова вже статистика і лабораторія, повірте мені, це не так. Але тенденція буде зрозуміла, і вона також дуже-дуже важлива. Отже, розуміючи DISC свій або розуміючи DISC профіль наших колег, наших кандидатів або просто людей, які нас оточують, ми розуміємо їх сильні і слабкі сторони. Я вже говорила, ніхто, на жаль, не досконалий, ми всі маємо наші сильні сторони і наші слабкі сторони, які не факт, що нам треба розвивати. І DISC це показує дуже наочно і дуже швидко. Наші опитувальники, вони займають всього-навсього 10 хвилин для того, щоб отримати будь-яку версію описову звіту DISC. А в нас найбільше, здається, близько 40 сторінок. Да, Наріш?
Так.
Десь так. От, тобто від найкоротших на 8 сторінок до найдетальніших на 40 сторінок ми можемо отримувати звіти в залежності від того, яку версію, наскільки детальну інформацію ми хочемо отримати про людину. А також DISC, я вже говорила про DISC в команді, це також пізніше я вам покажу візуалізації, як ми можемо оцінювати команди за диском. Це дуже цікаво і дуже важливо для керівника, коли ми розуміємо тенденцію, куди наша команда спрямована, хто в нас є лідером в цій команді, кого в нас більше, чому є такі особливості, кого нам треба додати в команду, якщо ми хочемо команду підсилити, хто нам потрібен в цій команді, а хто не потрібен, хто нам навпаки зможе її дисбалансувати. Це також дуже наочно ми можемо бачити завдяки нашій оцінці DISC.